Добрий день.
Добрий день.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам за це дякую.
Я дуже вдячна, що ти таки добився і те, що ми з тобою зараз спілкуємося.
Перше таке моє от запитання. Вашу музику і про вашу музику розповідають у школах України. І як ви ставитесь до того, що про вас розповідають у школах?
Ти знаєш, я, чесно кажучи, от від тебе зараз чую, що про мене розповідають у школах, і мені цікаво, звичайно, узнати <laughs> у тебе, що про мене розповідають у школах. Єдине, я знаю, що коли розповідають про Олександра Олеся, то згадують моє, що в мене є пісні на вірші Олександра Олеся, я їх писала, власне, вчилась в університеті, на Червоній руті я з цими піснями виступала. І зараз в мене такий проект «Улюблені класики», там є пісні на вірші Олеся, як і інших українських класиків. Але те, що про мене в школі розповідають, я, чесно кажучи, не знала. Це для мене дуже приємна несподіванка.
Так. <laughs> От ви навчались також в музичній школі, так, на початку свого шляху в дитинстві по класу гітари. Це тоді у вас вже було таке бажання стати музикантом?
Ти знаєш, я в дитинстві ще батько мене вчив співати ще дуже-дуже маленько, в 2-3 роки. І в мене батьки познайомилися в скрипковому оркестрі Харківського університету. Хоча батько був історик, мама вчила фізику, хімію. І музика була в моєму житті постійно. І батько наполягав на тому, ну, звичайно, щоб я вчилася в музичній школі. І це була гітара. У 8 років я поступила в музичну школу. Це не дуже рано для деколи в 5 починають займатися музикою, в 3, в 4. Я в 8, але все своє життя я граю на гітарі. І на якийсь момент, звичайно, гітара – це такий інструмент, який провокує те, що ти захочеш співати. Я, звичайно, співала. Я співала з дитинства, а потім вже в руках була гітара. До речі, тобі теж раджу, якщо ти не займаєшся музикою, запросто можна піти і вчитися. І я, знаєш, топлю за гітару. То почала співати, а потім вже в університеті почала писати пісні.
А чому гітара?
Гітара. Ну, це була ініціатива мого тата. І ти знаєш, з самого початку він сказав так, що фортепіано – прекрасний інструмент, але дуже багато дівчат вчаться саме на фортепіано.
Бандура дуже гарний інструмент, але дуже багато струн, а я була непосидюча. Скрипка – прекрасний інструмент, але скрипці треба присвятити все життя. А гітара – це такий інструмент, з яким можна завжди взяти її в компанію, наприклад, зайти в пікнік в лісі або десь. І гітара – це твій друг, який з тобою завжди. Так, врешті-решт, сталося. Бо я ще, крім того, отримала освіту Харківський університет, закінчила аспірантуру Київського університету, це все філологія, журналістика, але гітара – це мій друг на все життя. І тому я дякую батькові, що він обрав для мене тоді саме цей інструмент.
А чому не журналістика? Ви її закінчили за фахом журналістики. Чому не обрали такий фах?
Так. А я, ти знаєш, я обрала цей фах. Просто коли ти музикант, то тебе більш видно і помітно, в школах от розповідають, як ти мені сказав. Але насправді я ж зараз, от, наприклад, прямо зараз співпрацюю з Українською службою польського радіо.
Так.
Я беру інтерв'ю у музикантів, у культурних діячів, у дуже цікавих людей і роблю програму, яка називається «Не бійся жити». Це так називається моя пісня, от мене так не сильно видно, але в мене тут такі от худі, і тут написано «Не бійся жити». То я займаюся журналістикою, перед тим це була тележурналістика, зараз радіожурналістика. Звичайно, коли я пишу про радіопрограму, то я багато пишу, це може бути як стаття навіть, тобто це і писати я вмію. Тому журналістикою я теж продовжую займатися, я дуже цьому рада. І, до речі, я дуже рада, що от ти зараз спілкуєшся зі мною і ставиш запитання, і мені дуже приємно, що молоді люди вже в юному віці, я так розумію, в школі вчишся, то теж обирають цей фах. О.
Дякую. 25 лютого у вас буде концерт у Львові.
Так.
І чому ви вирішили от розіграти квитки на цей концерт деякі?
Справ 25 лютого дійсно буде концерт у Львові в залі Fest Republic. Це такий дуже камерний, гарний зал. Але чому вирішили розіграти? Ну, є певні інструменти просування події у Facebook. Я пишу про цю подію. Зараз такий час, що люди не купують квитки заздалегідь, бо зрозуміло чого, я теж ніколи не купую квитки заздалегідь. Вони не знають, що буде завтра, а тим більше, що буде 25 лютого. Але для того, щоб про цю подію знали, треба про неї писати. І один із інструментів, от, власне, ну, популяризації події, концерту, це є розіграш квитків. Ну і ще мені дуже приємно, коли, знаєш, є момент авантюризму. От люди розігрують і хтось виграє. Мені дуже приємно потім буде цих людей побачити на концерті.
От у вас був концерт вже в Кракові.
Так. Ні, він, дивіться, у мене був концерт в Кракові в листопаді, але він ще буде, цей концерт. Концерт, я не знаю, коли вийде твоє інтерв'ю, але 17 лютого буде концерт в Кракові.
Де ще європейська публіка зможе почути якісну музику?
Це все на протезування наших бійців. В Едмонтоні в Канаді зібрали гроші, передали госпіталю Київському центральному. Я кажу ми, тому що я співаю, але зі мною є команда, менеджер Юля зі мною працює, завжди це є люди, які організовують концерт. І поки що якихось планів у мене немає. Дуже хочуть мене побачити, наприклад, в Дюссельдорфі, це дитячі концерти з дітьми. Хочуть мене бачити знову в Ерлангені в Німеччині, бо там була вистава про Святого Миколая, може, ти бачив, для дітей.
Так.
Але поки що якихось конкретних планів у мене немає. У мене є конкретні плани на Київ, бо там мають бути виступи благодійні для бійців. От це зараз я планую. Але довгострокових планів, знаєш, ні в кого з нас зараз взагалі немає. Тому поки що от Краків, потім Львів. А про подальші плани, якщо тобі буде цікаво, будемо спілкуватися, буду тобі розповідати.
Дякую. От нещодавно також ви здали кров, так, для центру крові. Чому ви вирішили це зробити?
Я це роблю час від часу, тому що мені здається, що якщо здоров'я дозволяє, то з крові створюється певний банк крові, і коли привозять поранених, наприклад, а зараз їх дуже багато, то це буде потрібно, це стане в пригоді. Тому якщо в мене є така можливість, то я з цим центром крові спілкуюся, співпрацюю, і коли є можливість по здоров'ю здавати кров, тому що це все-таки має бути гемоглобін в нормі, всі аналізи в нормі, тому тоді я це роблю, тому що це ще те, чим я можу допомогти при лікуванні, наприклад, поранених.
Ви були у Фрайбурзі нещодавно, так? І яка була ціль поїздки туди?
Там був концерт у Фрайбурзі, навіть два концерти. По-перше, це було Різдво 7 січня, бо у нас тепер в українців два Різдва, ну, якийсь час, і я з гумором і з посмішкою ставлюсь до цього. І мене запросили зробити концерт для батьків і для їх дітей, а на наступний день був концерт просто для дітей, бо в мене є дитяча програма, і дуже багато мене запрошують саме так, щоб і обов'язково був концерт для малят. І це був концерт для українців, які живуть у Фрайбурзі, і дуже багато приїхало людей з інших міст Німеччини для того, щоб побути на концерті. Там є і відео, там є і фотографії цього концерту, і людям дуже сподобалось, тому що мені багато хто пише. Ну, а на наступний день вже перед дорогою на поїзд, бо з Фрайбургу я їхала до Варшави, а потім в Київ, то був невеликий концерт саме для малят, для дітей. Тому отак от за півтора дні два концерти.
Так. От також хочу згадати, от нещодавно ви були у сніданку, так, декілька місяців тому, я можу сказати, і ви казали у сніданку про Валерія Федоровича Залужного. Там і ведучий так сказав, що за те, що ви написали пісню, так, «Повернись живим», Валерій Федорович привезе вам кавуни. Ви ще знали?
Я Я записала пісню «Повернись живим» і поставила, потім хотіла робити відео, попросила свого друга Ігоря Захаренка, відомого мандрівника, і зараз він як військовий кореспондент, дуже багато знімає, попросила дати мені фото наших бійців. І потім ця пісня «Повернись живим», я вклеїла ці фотографії, окрім того, взяла фотографії людей, моїх друзів, музикантів, поетів, письменників, які на фронті, які воюють. Це Андрій Хливнюк, це Артем Полежака, поет, це Артем Чех, це письменник, це Віталій Кириченко, який написав пісню «Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала». Це Юрко Юрченко, Юркеш. І це просто треба передивитися, багато є облич, які ви впізнаєте, ти впізнаєш. І там так само є фотографія мого брата, який на службі у ЗСУ, і фотографія Валерія Федоровича Залужного, якого ми всі любимо і поважаємо. І потім я всім людям написала, скинула відео і написала, що я взяла ніби без дозволу фото, чи все добре. І мені Валерій Федорович дуже подякував за цю пісню і сказав, що я великий молодець. І мені це справді було дуже приємно, що він сказав, що це честь для нього в цьому відео бути. Є ще пісня «Перемога», в мене там теж є фото Залужного. Але про те, що ти мене запитав, що він мені передасть з Херсона кавунів, я не чула, але, може, це був жарт ведучого, але я впевнена, що всі, просто всі з нас мріють про кавуни з Херсона цього року. І якщо від Валерія Федоровича, то взагалі. Тому що це справді наш герой, і ми всі його дуже поважаємо і любимо. І бачу по твоїй посмішці, що це для тебе теж дуже великий авторитет.
Так, дуже. От який у вас девіз, з яким ви йдете от протягом вашої такої вражаючої кар'єри?
От є така програма в мене і пісня називається «Не бійся жити». Я вже показувала напис на моєму худі, але це справді так і є, тому що нам деколи буває страшно, бувають зовсім такі навіть незначущі події. От в школі, я пам'ятаю, я боялася іспитів, екзаменів або ще там щось. А зараз дійсно страшно за те, що буде з Україною, з нашими рідними, з нашими життями, з нашими військовими, з усім світом. І я сама собі тоді кажу, не бійся жити, тому що треба жити день за днем. Знаєш, мистецтво маленьких кроків і маленьких перемог. Кожен день, хвилинка за хвилинкою, годинка за годинкою, одна справа, друга справа, одна хороша справа, друга хороша справа. Якщо вдалося за день зробити щось корисне, не лише для себе, а для своїх близьких, рідних, а головне для України, то це вже день прожитий немарно. І отак от, так це допомагає не боятися жити і йти вперед. Ну, принаймні, батько мій мене так вчив.
Позаду вас багато книг. Яка ваша улюблена з цих всіх книг?
Насправді зараз я знаходжуся не вдома, я знаходжуся у своїх приятелів, і це в них така розкішна бібліотека, але в мене вдома теж дуже велика бібліотека в мого батька. Дуже приємно, що тут я бачу ті самі книжки, які є в мене, а саме по тому, знаєш, що читають люди, ти можеш зразу зрозуміти, що це твої друзі. Якщо ти бачиш однакові назви, вірші Іздрика, Малковича, книжки Ірванця, Тамара Горіха Зерня, Оксани Забужко, Жадана, і це все можна побачити за моєю спиною, це все теж в мене вдома є. Ти зразу розумієш, що це люди читають одні з тобою книжки. Я, власне, дивилася на цю бібліотеку, я зразу думала, боже, я хочу тут зависнути десь на тиждень-два хоча б і читати, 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 тому що насправді це величезна насолода. Якщо говорити про книжки, які я люблю і мені подобаються, я, звичайно, мені цікаво, що виходить нове. Нове з української літератури, її зараз дуже багато. Дуже багато класної, цікавої, на всі смаки. Я намагаюся, щоб вчити, наприклад, польську мову, читати польською мовою. Намагаюся стежити за новинками світової літератури. От якщо там, наприклад, Букерівська премія комусь здається, найкраща література от ніби в світі, то я, звичайно, хочу це прочитати. Так само, як є Оскари, ми тоді хочемо подивитися фільми, які ж визнані найкращими. Тому сказати, що моє улюблене, так мені складно, але от не зразу, наприклад, я чесно скажу, не зразу, далеко не в шкільному віці я зрозуміла поезії Шевченка, Лесі Українки, Франка. Це зараз я написала альбом «Улюблені класики». А раніше, ну, я читала, звісно, бо треба було вчити, але почала розуміти зараз. Не зразу я зрозуміла Сковороду, наприклад, Григорія Савича. А його така девіз, що потрібне собі, знайдеш ти сам собі. То це для мене дуже важливий девіз, і це от моя філософія. Тому знаходжу практично щодня щось для себе нове, і в радості, і в смутку. Книжка завжди це найкращий друг і найкращий помічник.
Ви сказали про Сергія Жадана. Як ви до нього ставитесь?
Сергій Жадан мій дуже хороший друг, більше я скажу, він мій друг дуже давно. І мій тато колись у нього викладав в Харкові. І він приходив до нас в гості як студент мого батька, і в одній книжці навіть є присвята мені, книжка про війну відбудову, там написано дуже цікава присвята. І я дуже люблю його вірші. Чесно скажу, я просто в якийсь момент була фаном його віршів. Я багато його віршів знаю на пам'ять. От якщо зараз згадаю, навіть піду прочитаю. Тарас Григорович Шевченко зітхнув поважно і непричетно, узяв годинника старого і рушив повагом додому. Він тихо йшов імлистим містом, в кав'ярнях пиво пив імлисте, зустрічав зустрічних перехожих, такий живий, такий несхожий. Він врешті втік із цього міста, він втік із сяючого міста. І черешневі квітні півні йому співали Пісні. Забула останню фразу, тому що ти мене запопав зненацька, але мова йде про пам'ятник Тарасу Шевченку в Харкові. І я собі завжди уявляла, як цей Тарас Шевченко, такий живий, такий не схожий, стріляв цигарки в перехожих. І я дуже люблю його вірші, люблю його прозу, бувала на його концертах, ну але вірші – це те, що в моєму серці.
Чи буде ваш концертний тур після перемоги України?
Знаєш, я б дуже хотіла, бо на цей рік, на минулий рік, на 2022, в мене був запланований такий проєкт «Улюблені класики для наших захисників». Я в дуже дружніх стосунках з університетом Академією Нацгвардії в Харкові і взагалі з Нацгвардією. Дуже багато у нас було подій разом. І в цьому році, який в минулому, який пройшов з війною, насправді ми планували зробити концертний тур до частин Національної гвардії, по навчальним частинам наших військових. Був лист підтримки від Міністерства оборони, і це, мав був тур улюблені класики. Тобто я співаю пісні, ті, які я написала на вірші Лесі Українки, Стуса, Максима Рильського, Тичини, Олександра Олеся, Олени Теліги. Але ще розказую багато цікавого, те, що я знаю, я ж філолог, тому я дуже багато читала, знаю про цих людей, була в місцях, де вони жили, знаю багато такого, чого в школі не розповідають, бо це більш неформальна інформація. І ми хотіли зробити такий тур, бо наші захисники – це люди, які захищають Україну, територію, людей, але ще нашу історію, культуру. І от я дуже хочу, щоб саме для військових такий тур обов'язково після нашої перемоги відбувся.
От ви сказали про вірші Сергія Жадана, а щодо його музичного проєкту «Жадан і собаки».
Ти знаєш, от мій тато, коли ще був живий, його зараз вже немає в живих, але я думаю, він спостерігає з нас з небес, він дуже любив Жадана як студента. Ми знаємо Сергія, він приїхав в Харків і якийсь час мешкав у своєї родички, у тітки Олександри Ковальової, це така українська поетка, тато, ну, це українське середовище Харкова. І от мій тато, коли він слухав пісні Жадана, він казав, що він так класно пише, але чогось тільки багато ненормативної лексики. То я чесно тобі скажу, я не люблю ненормативну лексику теж, і коли Сергій Жадан матюкається зі сцени, то я це не схвалюю. <laughs> Але на концерти, звісно, хожу з задоволенням, тому що його музика, вона теж дуже енергетична, вона надає сил. Я думаю тобі, але я от належу до тих людей, знаєш, можливо, тієї формації, яка, от мені здається, що Матюки, вони нашу душу засмічують. І я цього не роблю, і я не можу сказати, що я схвалю, коли це роблять інші. Тому мій ще тато, коли був живий, сказав: ти не можеш передати Сергію, щоб він менше матюкався? Ну, при нагоді обов'язково передам.
А в спілкуванні Сергій використовує ненормативну лексику, матюки, так, як ви кажете?
Ні, звичайно, ні. Тобто Сергій – це дуже освічена, дуже інтелігентна, дуже розумна людина. І, ну, принаймні зі мною, з жінкою, з дівчиною, зі своєю подругою, він такі слова не використовує. Ну, тому що, ну, взагалі, мені здається, що в розмові з друзями варто все-таки, є навіть українські відповідники, якими можна обійти. Знаєш, слово трясця, наприклад, так? Або хай тебе качка копне. Ну, я так смішно кажу, але насправді є дуже багато дуже смішних відповідників. І навіть таким чином можна свою мову зробити яскравою, барвистою, смішною, деколи, коли хочеться насмішити. А матюки, тим більше, що якщо вони мають, ну, насправді, є цілі роботи філологічні про мати, і що звідки походять вони, як вони, то це насправді це все походить від нашого північного сусіда, від якого ми зараз хочемо всі відірватися. Тут ще й такий момент є, так? Тобто ми не хочемо, щоб нас асоціювали з Росією зараз, але всі матюки пішли звідти, насправді, навіть не звідти, з інших мов. У нас є своя прекрасна лайка. Якщо вже хочеться десь лайнутись трохи, так, то все-таки краще вибрати щось українське.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Дякую, мені дуже приємно з тобою познайомитись. Чекаю на твоєму YouTube-каналі і спасибі тобі велике, приємно було познайомитись.